Купатися не можна. Окупаційна влада заборонила маріупольцям плавати в морі. Відповідну постанову підписав самопроголошений мер Моргун. Мовляв, все з міркувань безпеки, адже триває обстеження акваторії. Натомість справжня причина – проблеми з каналізацією, стверджують у легітимній маріупольській міськраді.
У реальності загарбники розуміють, що море забруднене каналізаційними стоками, тож люди просто можуть заразитися інфекційними хворобами. Це наслідок недбалості окупантів.
Маріупольці це підтверджують. У соцмережах пишуть, що центр міста дійсно заливає каналізаційними відходами, які потрапляють до Азовського моря. Окупанти на ситуацію не реагують, а в результаті в Азовському морі вже гине усе живе. На відео, яке відзняли місцеві, можна побачити, як на берег винесло тіло загиблого дельфіна.